двадцять п'яте січня. Порядок денний у нас на сьогодні такий. один один. Розгляд заяви ТОВ ен ве ка пе «Спаринг-Віст». чотири один. Погодження затвердження робочого проекту. чотири два. Віднесення до заборонених та ввезення до застосування на території України. чотири три. Розгляд проекту наказу адміністрації Держзв'язку про затвердження порядку передачі викликів під час здійснення екстрених комунікацій за єдиним телефонним номером сто дванадцять. чотири чотири. Внесення змін а, до порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки на інтенсивні праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голови та членів ен ка е ка. чотири п'ять по чотири одинадцять про встановлення надбавки за інтенсивність праці голови та членів комісії, окремі питання по кожному з а, членів комісії. Будь ласка, якщо нема зауважень по цьому порядку денному, пропоную проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
М, Так, Ігор Іванович. Ігор Іванович. Ігор Іванович, ви голосуєте, так? За цей порядок денний. Так. М, Одноголосно, Олександр Миколайович, е, в той же час е, надійшли стосовно пунктів чотири п'ять, чотири одинадцять заяви від членів комісії про наявність реального конфлікту інтересів і про можливість не брати участь у відповідному голосуванні.
Так, і це значить, що не беруть участь у голосуванні чи, чи утримуються? Як це у нас?
По кожному конкретному пункту е, м, кожен із е, членів може утриматись або не брати участь в голосуванні, вон- цей голос не, не зараховується.
Або утриматися, або не брати, да?
Ну, так.
Член, Олександр Миколайович, члени комісії заявили, що вони не приймають участь в розгляді питань і голосуванні відносно себе.
Не беруть. Не голосують.
Так, а в моєму випадку мені голосувати чи утримуватися?
Вам теж за своє питання, ну, ваш, ви ж теж заявили, у вас конфлікт інтересів, ви не
За ваш.
Правильно.
голосуєте, не розглядаєте, не приймаєте участь.
Добре. Давайте починати. Один-один, будь ласка, Ірина Юріївна.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, вашій увазі представляю проект рішення про розгляд заяви ТОВ ен ве ка пе «Спаринг-Віст». Відповідно до пункту сім частини четвертої статті четвертої Закону про Національну комісію у зв'язку з набранням чинності Законом України про внесення змін до деяких законів щодо покращ-, покращення управління у сфері електронних комунікацій, враховуючи указ Президента України про введення воєнного стану в Україні, розглянувши заяву ТОВ ен ве ка пе «Спаринг-Віст», Пропонується взяти до відома, що строк дії ліцензії на користування радіочастотним ресурсом, радіочастотним спектром, виданої товариству з обмеженою відповідальністю науково-виробниче комерційне підприємство «Спарингвіст» двадцять третього другого дві тисячі сімнадцятого за номером вісімдесят вісім сімдесят три автоматично продовжено з третього п'ятого дві тисячі двадцять другого на період дії воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях, введеного відповідно до Закону України про правовий режим воєнного стану протягом шести місяців після його припинення чи скасування без дотримання вимог статті п'ятдесят першої Закону України про електронні комунікації. Прошу підтримати.
Дякую. Нема питань? Якщо питань нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка, чотири один.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги надається проект рішення про погодження затвердження робочого проекту. До Національної комісії надійшов лист державного підприємства Український державний центр радіочастот з проханням погодити затвердження робочого проекту. Відповідно до пункту чотири один порядку затвердження проектів будівництва і проведення їх експертизи, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят із змінами та враховуючи статтю сорок п'яту Закону України про електронні комунікації і розпорядження Кабінету міністрів України номер чотириста Р про віднесення цілісного майнового комплексу державного підприємства Український державний центр радіочастот до сфери управління Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, пропонується погодити затвердження робочого проекту капітальний ремонт споруди каналізаційної насосної станції державного підприємства Український державний центр радіочастот за адресою проспект Перемоги, сто п'ятдесят один, місто Київ. Департаменту забезпечення діяльності направити до державного підприємства Український державний центр радіочастот копію цього рішення для врахування в роботі. Прошу підтримати.
Дякую. Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Далі, будь ласка, чотири три. О, чотири два, вибачаюсь.
Шановний голова, шановні члени комісії, пропоную вашій ува-, увазі проект рішення про віднесення радіообладнання та випромінювальних пристроїв до заборонених до ввезення до застосування та на територію, на територію України. Відповідно до частини третьої статті шістдесят чотири Закону про електронні комунікації, підпункту І пункту сім частини четвертої статті четвертої Закону про Національну комісію, відповідно до положення про реєстр радіообладнання та випромінювальних пристроїв, затвердженого постановою Національної комісії номер вісімдесят сім, зареєстрованого в Міністерстві юстиції України, враховуючи лист державного підприємства Український державний центр радіочастот, а також зважаючи на розповсюдження останнім часом через інтернет-торгівлю широкосмугових репітерів, які не пройшли процедуру оцінки відповідності та не введені в обіг на території України належним чином відповідно до законодавства, які підсилюють сигнал в широкій смузі частот, до якої потрапляють частоти усіх операторів мобільного зв'язку в усіх стандартах мобільного зв'язку. Такі пристрої, як правило, не оснащені можливістю налаштування на конкретну смугу обраного оператора, що створює завади усім базовим станціям, розташованим близько місця експлуатації такого пристрою, аж до повного блокування роботи таких базових станцій. Пропонується віднести до заборонених до ввезення та застосування на території України радіообладнання згідно з додатком до цього рішення. Це широкосмуговий повторювач-ретранслятор цифрового стільникового радіозв'язку джі ес ем та або ем ті дві тисячі ю ем ті ес та або міжнародного рухомого мобільного зв'язку ей ем ті ел те е. Інформація про характеристики та опис ознак продукції, інформація про походження, ланцюги постачання відповідної продукції до України та інша описова додаткова інформація, яка дає змогу ідентифікувати зазначену продукцію, наведені у додатку до рішення. Додатково слід зазначити, що до цього типу радіообладнання не відносяться повторювачі ретранслятори цифрового стільникового радіозв'язку джі ес ем та або ей ем ті дві тисячі ю ем ті ес та або ей ем ті ел те е, що дозволені для застосування на території України загальними користувачами радіочастотного спектра та внесені до переліків один, три, п'ять, шість реєстру радіообладнання та випромінювальних пристроїв, а також повторювачі ретранслятори стільникового радіозв'язку у складі колісних транспортних засобів. Прошу підтримати даний проект.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Далі, будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про розгляд проекту наказу Адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України про затвердження порядку передачі викликів під час здійснення екстрених комунікацій за єдиним телекомунікаційним телефонним номером сто дванадцять в електронній комунікаційній мережі загального користування. Зазначений проект наказу Адміністрації Держспецзв'язку розроблений на виконання вимог Закону України про систему екстреної допомоги населенню за єдиним телефонним номером сто дванадцять та відповідного плану заходів із створення системи екстреної допомоги населенню за єдиним телефонним номером сто дванадцять, затвердженого розпорядженням Кабінету міністрів України номер тисяча двадцять чотири Р. Зазначеним проектом акта пропонується затвердити порядок передачі викликів під час здійснення екстрених комунікацій за єдиним телефонним номером сто дванадцять в електронній комунікаційній мережі загального користування, визначивши схеми організації передачі голосових викликів абонентів електронної комунікаційної мережі загального користування до системи екстреної допомоги населенню за єдиним телефонним номером сто дванадцять, що здійснює приймання, обробку та реагування на екстрені комунікації. Пропоную погодити проект акта та в установленому порядку направити відповідь до адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Далі, будь ласка, чотири чотири. Далі.
Шановний, шановний голово та члени комісії, на ваш розгляд вноситься проект рішення про внесення змін до порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги для оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голові та членам Н К Е К. З метою вдосконалення положень порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, премії, матеріальних допоміг, матеріальної допомоги на оздоровлення та матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голові та членам Н К Е К, затвердженого рішенням Н К Е К від вісімнадцятого січня двадцять третього року номер п'ятнадцять, прошу внести зміни до порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціальних побутових питань голові та членам Н К Е К, затвердженого рішенням від вісімнадцятого січня, такі зміни. Пункт чотири викласти в такій редакції. Надбавка за інтенсивність праці голови та членам Н К Е К встановлюється рішенням Н К Е К на відповідний бюджетний рік в розмірі не більше посадового окладу голови та членів Н К Е К в розрахунку на місяць відповідно. При цьому загальний розмір надбавки за інтенсивність праці голови та членам Н К Е К не може перевищувати загального фонду посадових окладів голови та членів Н К Е К за рік відповідно. В абзаці другому пункт сім слова «у відсотках до посадового окладу» замінити словами «в розрахунковій сумі». Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Далі, будь ласка, чотири, п'ять.
Проект рішення про встановлення надбавки за інтенсивність праці Животомському Олександру Миколайовичу. Відповідно до постанови Кабінету міністрів триста чотири та порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голові та членам Н К Е К, затвердженого рішенням Н К Е К від вісімнадцятого січня двадцять третього року номер п'ятнадцять, прошу встановити Животовському Олександру Миколайовичу, голові Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру, надання послуг поштового зв'язку, надбавку за інтенсивність праці у двадцять третьому році у розмірі посадового окладу за фактично відпрацьований час. Управлінню фінансового забезпечення забезпечити виплату, забезпечити виконання цього рішення. Прошу вашого рішення.
Дякую. Оскільки у мене є конфлікт інтересів, я приймати участь у голосуванні по цьому питанню не буду. А якщо є, є якісь питання по цьому? Якщо питань немає, тоді запрошую членів комісії до голосування. Будь ласка.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Дякую. Далі, будь ласка.
Про встановлення надбавки за інтенсивність праці Бісюку Олександру Анатолійовичу. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від двадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року номер триста чотири та порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голові та членам Н К Е К, затвердженого рішенням Н К Е К від вісімнадцятого січня двадцять третього року номер п'ятнадцять, прошу встановити Бісюку Олександру Анатолійовичу, члену Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру, надання послуг поштового зв'язку, надбавку за інтенсивність праці у двадцять третьому році у розмірі посадового окладу за фактично відпрацьований час. Управління фінансового забезпечення забезпечити виконання цього рішення. Прошу вашого рішення.
Дякую. Чи є питання по цьому? Якщо питань немає, тоді пропоную проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Дякую. Далі, будь ласка.
Про встановлення надбавки за інтенсивність праці Колєсніку Ігорю Івановичу. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від двадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року номер триста чотири та порядку прийняття рішень про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голові та членам Н К Е К, затвердженого рішенням Н К Е К від вісімнадцятого січня номер п'ятнадцять, прошу встановити Колєсніку Ігорю Івановичу, члену Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру, надання послуг поштового зв'язку, надбавку за інтенсивність праці у двадцять третьому році в розмірі посадового окладу за фактично відпрацьований час. Управлінню фінансового забезпечення забезпечити виконання цього рішення. Прошу вашого рішення.
Дякую. Якщо нема питань, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Дякую. Далі, будь ласка.
Про встановлення надбавки за інтенсивність праці Мальон Лілії Володимирівни. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року номер триста чотири та порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голови та члена В Н К Е К, затвердженого рішенням Н К Е К від вісімнадцятого січня двадцять третього року номер п'ятнадцять, прошу встановити Мальон Лілії Володимирівни, члену Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру, надання послуг поштового зв'язку, надбавку за інтенсивність праці у двадцять третьому році в розмірі посадового окладу за фактично відпрацьований час. Управління фінансового забезпечення забезпечити виконання цього рішення. Прошу вашого рішення.
Дякую. Якщо немає питань, прошу проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Про встановлення надбавки за інтенсивність праці Сім'янченка Андрію Івановичу. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від двадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року номер триста чотири та порядку прийняття рішень про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голови та членів Н К Е К, затвердженого рішенням Н К Е К від вісімнадцятого січня двадцять третього року номер п'ятнадцять, прошу встановити Сім'янченка Андрію Івановичу, члену Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру, надання послуг поштового зв'язку, надбавку за інтенсивність праці у двадцять третьому році у розмірі посадового окладу за фактично відпрацьований час. Управління фінансового забезпечення забезпечити виконання цього рішення. Прошу вашого рішення.
Дякую. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Далі, будь ласка.
Про встановлення надбавки за інтенсивність праці Ткаченко, Ткаченка Миколу Миколайовичу. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від двадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року номер триста чотири та порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голови та члена Н К Е К, затвердженого рішенням Н К Е К від вісімнадцятого січня двадцять третього року номер п'ятнадцять, прошу встановити Ткаченко Миколу Миколайовичу, члену Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, надбавку за інтенсивність праці у двадцять третьому році в розмірі посадового окладу за фактично відпрацьований час. Управлінню фінансового забезпечення забезпечити виконання цього рішення. Прошу вашого рішення.
Дякую. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
І останнє, будь ласка, Наталія Олексіївна.
Про встановлення надбавки за інтенсивність праці Трощенка Вікторії Юріївні. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від двадцятого квітня шістнадцятого року номер триста чотири та порядку прийняття рішення про виплату та конкретний розмір надбавки за вислугу років, надбавки за інтенсивність праці, премії, матеріальної допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги для вирішення соціально-побутових питань голові та членам Ен Ка Е К, затвердженого рішенням Ен Ка Е К від вісімнадцятого січня двадцять третього року номер п'ятнадцять. Прошу встановити Трощенка Вікторію Юріївну, члена Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектру та надання послуг поштового зв'язку, надбавку за інтенсивність праці у двадцять третьому році в розмірі посадового окладу за фактично відпрацьований час. Управління фінансового забезпечення забезпечити виконання цього рішення. Прошу вашого рішення.
Дякую. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Шість голосів за. Рішення прийнято.
Дякую.
Останнє питання на сьогодні. Всім дякую.